Чоловічі теплі кофти, курточки ідуть на замочку, розмір М, всередині з хутром, з капюшончиком, карманчики також на замочку. Така тоньша моделька з утепленням, але тоньше йде. Також на замочку, без капюшона, але з карманчиками. Чорна без капюшона, всередині утеплення, на замочку, з карманчиками. Без капюшону, всередині хутро, на замочку. Така ж моделька, розмір ікс ель. Та дуже тепленька з капюшоном, всередині на хутрі. Також на замочку з карманчиками, розмір L.